Навіть найрозпещеніша публіка прийде в захват від шоу, яке влаштовують козаки. Кінно-акробатичний театр перенесе вас до історичного минулого та покаже, як жили козаки сотні років тому. Скачка стоячи на двох конях та вниз головою, перевертання лицем назад і скачка сидячи задом наперед. Все це відома джигітовка. Зробити такі трюки може не кожен, кажуть козаки. Щоб виступати у такому театрі, треба бути і артистом, і акробатом, і каскадером в одному обличчі.
Тут уникальность в чем? Помимо того, что мы делаем на площадке, у нас идет работа, то есть на лошади, которая, как бы, может, изюминка наших выступлений. Что это мало, это редкость, это где посмотреть. Сейчас этого в данный момент это везде по Украине такое стихает.
В Україні всього три кінно-акробатичних театри. На Донеччині такий один. Для виконання трюків на конях обрали найспритніших зі всієї країни. Деякі номери виконують і дівчата. Козачки кажуть, що у такі моменти емоції переповнюють не лише глядачів.
Адреналин, удовольствие, волнение периодически.
Відвідування козацької застави залишить не тільки найприємніші спогади, але й допоможе дізнатися більше про славні сторінки нашого минулого, як козачки зустрічали своїх парубків та вміння хлопців володіти традиційною козацькою зброєю.
А давайте мені, немає куди, давайте мені в рот.
Що таке?
Не лей туди.
А що там таке було?
Тоді вчора таких три влізло.
Яскраві національні костюми, український колорит та середньовічна зброя створюють ілюзію історичної реальності.
Давнишняя моя мечта была создать такой конно-акробатический театр для того, чтобы немножко наших современников возвращать в ту 500-летнюю давность, показать, какие были лихие казаки, какие они были веселые, показать их трошки быт, показать, как они владели оружием, как они владели конем, как они были с юмором казаки, и умирали они с юмором, с улыбкой на устах.
Побачити таке видовище можна у Макіївці на території Ясиновки. Перший землянковський козачий полк імені Сірка запрошує всіх на історичну виставу. Крім того, всі бажаючі зможуть прокатитись на коні. А по закінченні всім запропонують козацький куліш як страву й трапезу, що стане окрасою будь-якого свята. Театралізована вистава проходить кожної п'ятниці, суботи та неділі о 17:00.